Дерево вже є, а вже чим обшивати потім поетапно. Головне, пленку кинуть, щоб дощ як піде, щоб не мокро було.
З вами все добре? Ви немає травм, не постраждали?
Травм немає.
Вам швидка треба, можливо?
Не, не треба.
Звука не було ніякого. Не було ніякого, я тільки ворота відкрив, а воно диви, шапка на заборі. Злетіло, отаку шапку зняло, я отако, мене до землі отако бабах, і я більше нічого не пам'ятаю. Хлопці в машині обоє постраждали. Я їх витягувала, воно через, бо двері заклинило, і кров на машині, бо витягувала одного з цього і другого. У швидкій обоє. І, бо в чоловіка рука пухне і синіє, щось, видно, мабуть, перелом.
У нас розбили все,
Криші немає. Ну і вікна всі вибиті, всі осколки, всі. Живі, да, живі.
На жаль, є влучання ракети, приватні будинки постраждали. Близько десяти будинків відновленню вже не підлягають. Тому люди, сьогодні ми організували штаб евакуації в місцевій школі, в тринадцятій школі. Всі можуть звернутися туди, працює гаряча лінія два три нуль один для місцевих жителів. Будівельні матеріали всі будемо вночі знаходити. З завтрашнього дня приступаємо до відновлення цих будинків. На жаль, є постраждалі, одна тяжко хвора, на жаль, одна дитина, вони госпіталізовані до обласної лікарні, відповідно до міської лікарні, дитина до обласної, жінка до міської лікарні, тому така ситуація наразі.
Давайте зараз оглянемо, якщо треба, кардіограмку зробимо, все.
Та ні, нормально, я, в мене просто нітрогліцерин, я його ношу з собою, в мене
Все, я тоді туди пішов.